Багато новин сталося, поки не було нових випусків, я знаю, але не будемо про старе. Давайте говорити про актуальне. Red Dead Redemption вийде на ПК вже 29 жовтня на платформах Steam, Epic Games Store та на Rockstar Store також. Гра буде одразу з доповненням і з покращеннями, включно з 4К, частотою до 144 Гц, підтримкою різноманітних моніторів і таке інше, але із підвищеним цінником аж у 2200 гривень. Такий прайс заявлений у всіх магазинах, тому можете не шукати де дешевше в Steam чи в Epic Games. Кажуть, що ціна нібито справедлива, враховуючи технічні оновлення, хоча, як на мене, 50-60 баксів за оновлену гру, а не за нову, це too much, і цінничок кусається. На консолях гра вартує в районі щось типу тисячі гривень. Що ж, почекуни любителі ПК-геймінгу, діставайте свої гривеньки. За задоволення в цьому світі треба платити. CD Projekt шукають нових людей для роботи над українською локалізацією своїх майбутніх і, я дуже сподіваюся, певних минулих, можливо, там третіх проєктів. Поки що відомо, що розшукується супервайзер якості перекладу відразу на декілька мов, включно з українською. А про пошуки повідомила ще й Марія Стрільчук у Твіттері, зазначивши, що студія планує дещо дуже круте. Наразі відомо, що Реди працюють над наступною грою у всесвіті Відьмака, а також не полишили вони і Кіберпанк. Але хочеться сподіватися, що і апгрейд варіант першого Вічера також матиме українську мову, коли б він там не вийшов. Тому, можливо, серед вас і зацікавлені у вакансії лінгвісти, залишу вам посилання внизу з усіма деталями, біжіть, дивіться. Зима близько. А це значить, що час готуватися до свят та до нового симфонічного шоу «Льоду та полум'я» у виконанні Люмос Оркестра та хору Євшан. Неперевершений саунд Раміна Джаваді з усією своєю красою та епічністю та з усіма пам'ятними композиціями серіалів «Гра престолів» та «Дім драконів» пролунає вже скоро, 26 жовтня у стінах Львівської національної філармонії, а 27 жовтня на сцені Міжнародного центру культури та мистецтв у Києві. Цього разу на вас чекає епічне шоу, сповнене не тільки чудовим звуком, але і насиченою програмою, декораціями, костюмами, а також ви зможете почути унікальні старовинні інструменти в складі оркестру. А ще ви зможете виправити сумнозвісний фінал серіалу і обрати, хто з героїв все ж таки заслуговує на залізний трон. Гадаю, все ж Дейнеріс має здобути свою спадщину. Чи, можливо, ви думаєте, що Джон буде справедливим правителем? Вирішуватимуть саме глядачі у рамках інтерактивного шоу просто на концерті. Люмос Оркестра – знані майстри своєї справи. Ви вже точно їх чули, якщо відвідували цьогорічний Фанкон або ж Atlas Weekend, де вони музично супроводжували Шарон із Within Temptation. І це я ще не згадую за кожен тематичний перформанс по Володарю Перснів, аніме Хаяо Міядзакі, ну і, звісно ж, по Гаррі Поттеру. Тому що, а професійне шоу з епічним саундом я вам точно гарантую. Не пропустіть цю палку подію, заглядайте в опис під відео за квитками, аби обрати собі найкращі місця. А якщо вас цікавлять інші майбутні тематичні концерти, забігайте до Люмосів в Інстаграм і стежте за анонсами. Тим паче, що вони вже запланували дещо чарівне та грандіозне на прийдешні свята з вашого улюбленого всесвіту Гаррі Поттера. І повірте, магічним там буде не тільки звук, а ще й взаємодія з музичним дійством і просто купа активностей, адже планується фактично цілий фестиваль. Одним словом, забігайте за всіма деталями в опис під відео. Ось сюди вниз.
Nintendo оголосили про нові технологічні штучки, але це не Switch, тому розходьтеся, будь ласка. Так, вони анонсували будильник з назвою Alarmo. Так, він напічканий різними прикольними функціями по типу реакції на ваш рух. До речі, цікаво, чи можна відкласти його або просто відмінити будильник, показавши йому середній палець. А ще він може програвати музику, ну, звісно ж, колискову для Зельди. І також деякі ігрові цікавості, типу фон з ігровими сценами хітів платформи, там Маріо та ж Зельда, Сплатун і таке інше. Але взагалі, навіщо я вам за нього розповідаю? Він недоступний для продажу поки ніде, крім Штатів та Канади. Ніби як наступного року він буде доступний для замовлення у більшій кількості країн, а орієнтовна ціна за девайс сягне $100. Наразі він ще доступний до продажу в Японії, і його фактично розкупили. Тобто зараз він там ультралімітований, але Nintendo зрозуміли, що гравцям це потрібно, і вони будуть нарощувати потужності, тому я сподіваюся, з часом, задовільнивши всіх японців, вони <laughs> вийдуть ще й на більш ширший ринок. Як на мене, ну, мені не дуже ця штука цікава, я б краще за ціну в 100 баксів взяла б якісь ексклюзиви, щоб до нього Amiibo. Amiibo – це прикольні штуки насправді. Цього тижня вийшов ремейк другої частини Silent Hill від Bloober Team. Більшість гравців та критиків оцінила його досить високими оцінками і відгуками. Зокрема, відмічають неймовірну деталізацію, саунд-дизайн та атмосферу. Гра вийшла напрочуд чудова. Геймери вже вимагають від Блуберів ремейки інших частин серії. Чесно кажучи, навіть я, будучи невеликим любителем горорів, пройшла гру досить швидко, підмочивши пару раз штанці, звісно, від моторошності, але насолодилася естетикою і антуражем. Можу від всього серденька рекомендувати гру і вам, але майте на увазі, вона дійсно дуже гнітюча і може бути надто вразливою для чутливих людей. Тим паче буду рекомендувати вам її, адже у гри є чудова локалізація від Unlock Team, тому без проблем грайте українською на ПК чи на консолях. Окреме задоволення було пройти її на PlayStation 5, адже DualSense чудово відтворював радіо там і інші ігрові елементи, і навіть дощ. Тому якщо ви вагалися, не вагайтеся, рихтуйте валізку в Silent Hill. На Netflix вийшов анімований серіал про пригоди Лари Крофт. Він не озвучений українською, на жаль, але принаймні має субтитри. Там 8 епізодів, кожен в середньому по 25 хвилин, і виглядає досить стайлово, в дусі мультиків з нашого дитинства, типу там пригоди Джекі Чана, але, звісно ж, з кращою технікою. Тому, якщо чекали, можете бігти дивитися, хоча відгуки про нього не супер позитивні, тому <laughs> на ваш страх та ризик. Стартував прийом заявок на прийдешній Indie Cup 24. Насправді, аж страшно уявити, це вже третій фестиваль наших з вами інді-ігор. Ех, а я його пам'ятаю ще зовсім дитятком. Anyway, діставайте свої наробки, пані та панове ігротворці. Декого з вас я прям очікую там побачити серед номінантів. Так, я конкретно про тебе. Неси свої концепти, демки, описи і візуали нам. Реєстрація відкрита до 3 листопада, тому у вас є час підготуватися. Внизу в описі посилання на реєстрацію, тому, будь ласка, не баріться. По ходу діла буду вам повідомляти про нові анонси, події, а ви чекайте на порцію нових і свіжесеньких інді-ігор з України.
Пригоди у школі чарівників не закінчуються, і хоча ще повноцінно не анонсували продовження Hogwarts Legacy, але гра отримає Definitive Edition вже в наступному році. Для гравців підготують близько 15 годин нового контенту, додаючи сюжетних і сайд-квестів також, більше костюмчиків, прикрас, а також різні активності. Сподіваємося в майбутньому отримати більше офіційної інформації і, можливо, навіть повноцінний трейлер би не завадив, але поки маємо такі от невеличкі новини. До речі, прогнозую, що новий пак оновлень буде платним і обійдеться власникам гри десь приблизно у 20-30 баксів. Кажуть, ніби цим хочуть стимулювати фінансовий потік для ігрового підрозділу Ворнерів. Хоча минулого року якраз таки Hogwarts Legacy стала найбільш продаваною грою, сумарно втюхавши гравцям більше 20 мільйонів копій. Чекаємо на повноцінний анонс продовження пригод у найбезпечнішому місці на чаклунській землі, ну і на новенькі цікавини також чекаємо. Трилогія STALKER вийде на Nintendo вже зовсім скоро, в День всіх святих, себто на Геловін, 31 жовтня. А що, досить таки тематично, враховуючи наявний містицизм в серії ігор. Попередньо на трилогію любителі кишенькового геймінгу чекали в листопаді, але сталося геловінське диво, і STALKER перенесли, але в гарний бік, тобто вперед. Тож чекайте на Shadow of Chernobyl, Clear Sky та Call of Pripyat з адаптованою системою стрільби, включно з гіроскопічним прицілом, сенсорним інтерфейсом та підтягнутим візуалом вже ось-ось скоро. Кажуть, ігри будуть задіювати можливості свіча максимально, тому рекомендую придивитися власниками. Та де вже ви ж там другий Switch? Nintendo, скільки можна? От власниками саме Nintendo Switch першого формату <laughs> рекомендую придивитися. Нова покрокова стратегія Song of Silence отримала офіційну українську локалізацію. Гра вийшла ще на початку літа, тому гравці вже встигли її вдосталь пограти і розповісти про свої переважно схвальні враження в Steam і не тільки. Гадаю, любителям покрокових стратегій однозначно варто кинути оком, адже тут і візуали, начинка на місці. Гра підготувала для вас три фракції, рукотворні мапи з купою челенджів та можливостей, і це не тільки добування ресурсів, до речі, але ще й багато розвитку, екшену і прокачки. Ви можете грати як і самі в сторі моді, так і підключити друзів для кооперативу, аби досліджувати локації та розбудовувати армію було веселіше. Насправді гра вже трошки пошуміла у нас мережею, і в першу чергу її помітили саме за наявність локалізації. Але погодьтеся, локалізація – це добре, але якби гра не вийшла такою вдалою, стільки позитивного шуму б не було. Я поки сама ще не грала, але багато моїх колег вже вмочили лапку і рекомендують мочитись і вам. Тим паче зараз на знижках це буде зробити ще й дешевше. Комікс по Відьмаку «Лемент відьми» скоро вже отримає переклад від видавництва Вовкулака українською. За синопсисом Геральт отримує нове замовлення, яке виявиться ще більш заплутаним, ніж думав відьмак на початку. За сценарій відповідає знаний нам Бартош Тибор, а за візуал Венеса Дель Рей. Українською перекладатиме пан Миклистус, а чекати на реліз треба в кінець осені і десь на початок зими. Особливо рекомендую звернути увагу на лімітоване видання з неймовірною обкладинкою. Там буде обмежений тираж, тому якщо хочете собі саме ось таку, не прогавте. Я поки писала сценарій, вже собі замовила.
У Мальопусі вже вийшла манга по Dark Souls. Ось огляньте, яка вона файнезна. Вона вже у вільному продажі, тому шукайте або на сайті у Мальопуса, або у ваших улюблених книгарнях. Це у нас том перший під назвою «Спокута». Том другий чекати доведеться, можливо, трошки довше, бо оригінальна історія ще не побачила світ. На передзамовленні у них наразі чекають виходу третій том Йорха. Рекомендую глянути, це передостанній. Чекаємо з усім світом останній, і також будемо потім штурхати Мальопусів, де там продовження і фінал саги. Однотомник «Мої близнюки» також досить цікавий для вас може бути. Третій том Бочі. Можете ще передзамовити фінал історії «Крах людини», чекає на свій реліз, і «Підземеллячко смакоти», яке ми вже не дочекаємось. Воно, до речі, лідирує в них в топах продажів, тому я дуже тішуся цьому. Ще Джейсон Шрайер трошки випередив події, відповівши у Твіттері, що права на свою нову книжку Play Nice він продав для дистрибуції в Україні, і Мальопус підтвердили, що видаватимуть її саме вони. Як тільки будуть говорити про передзамовлення, я вас обов'язково сповіщу. У нашої ідеї вийшов перший том «Добраніч Пунпуне». Певно, це найпузатіша манга в мене на полиці, і попереду ще 12 томів, тому, я гадаю, треба нову полицю. Але найголовніша новина для всіх любителів манги, аніме і всього-всього японського – можливість затвердження російської системи транскрипції Поліванова як офіційної системи для перекладів українською мовою з японської. Так, ви резонно спитаєте, а що тут взагалі робить? І я вам резонно відповім, історично так склалося. Так, раніше за часів Радянського Союзу українська мова була під впливом російської, ми це дуже добре знаємо і відчуваємо досі. А оця уніфікація тиснула максимально, тобто я маю на увазі зросійщення. Тому система Поліванова, яку розробили ще на початку минулого століття, її приперли і нам. Після відродження незалежності ми довгий час чекали на затвердження власної уніфікованої системи транскрипції з японської, насправді не тільки з неї, і ось цей час настав. Офіційно взяли за це питання, але Національна академія наук України, яка опікується саме цим, вела дискусії здебільшого серед прихильників Поліванівки, які багато років працювали з цією системою і не бажають іти нога в ногу з часом і уніфікуватися відносно до правил української мови і правопису. Тому суспільство обурилося, адже за транскрипцією Поліванова звуки з японської передаються максимально дивно, навіть для самих японців, які про неї знають. І ми можемо мати оцей формат типу дзюндзі, фудзі, матя, сусі і оцей весь букет, коли у самій мові ці слова звучать як джунджі, суші, фуджі, матча. Багато видавництв закликають НАН переглянути результати семінару, який вони провели нещодавно з приводу цього питання, звідки і маємо інфопривід, адже за його результатами цим всім ділом дали займатися професорам старої школи, радянської школи, які аргументують свою прихильність до Поліванова, ігноруючи необхідність уніфікації японської транскрипції стосовно до української мови. Наразі спільнота ніби як добилася реакції публічної відповіді, хоч якоїсь, але які дії будуть далі, чекаємо і пильно спостерігаємо. Але закінчити випуск хочеться традиційно приємно, подякувавши постійним спонсорам цього каналу і передаючи їм тьомчики.
Ярослав, Бедрік Вест, Данило Майстер, Дмитро Ранчук, Дубина В'ячеслав, Андрія Лит, В'ячеслав Дубина, Віталій Коліяка, Євген Новосільський, Євген Скачков, Крапка, Крапка, Вадим Король, Вікторія Каражанова, Ігор Лисицин, Фрейнверс, Аденіт, Елот, Алекс Довиченко, Амір Пантікрайзес Плейс, Антон Іп, Дастін Гоук, Юджин Беньковський, Genius Quest, Герендіус, Іван Заплатинський, Іван Гелсинг, Джо Джим, GNC CHDS, Лінкольд, Макс Маклін, Олег, Олександр Килік, Родіон Лейва, Сергій Скарбник, Third Упир Малков, Володимир Ільченко, Werewolf Thunder і Сельдрю. Дякую вам величезне. Бувайте здорові, розчісуйте брови, нехай ракети і тривоги не роблять вам в житті негоди. Гарного вам дня і коли ми сам з вами ще можемо побачитись, приємної ночі, доброго ранку чи гарного вечора. Багато новин сталося, поки не було нових. Поганий старт. Та чуба поправляти треба обов'язково, бо буде оце отаке. Зараз. Запис є, звук є, я там дивлюсь є. Поїхали! Степлер. Такий прояз. Прояз. Що таке прояз? Тому, можливо, серед вас є зацікавлені у вакансії. Сусіди роблять ремонт. А мені потім треба буде ремонтувати мої нервові клітини. Там діти кричать. Нова покрокова стратегія стратегія, боже мій. Але закінчити випуск хочеться традиційно приємно, подякувавши постійним спонсорам цього каналу і передачу. Все. Закривайте.